Привіт! Сьогодні я хочу показати, як робити пакетну обробку у фотошопі. Ви можете робити по різним сценаріям, але принцип один. Пакетна обробка – це тоді, коли вам потрібно до великої кількості файлів зробити одну і ту ж дію. Наприклад, в мене є ось така кількість текстур, вони рожеві. Я хочу всім зробити одну обробку і змінити їхній DPI. Ви так само можете робити, наприклад, якщо вам потрібно змінити формат, змінити розмір до всіх файликів, це зекономить ваш час. Як ми це робимо? Перше, ми записуємо дію. Відкриваємо фотографію нашу в фотошопі, йдемо у вікно дії і натискаємо плюс. Записуємо. В мене є два вже кольори, які я зробила, синій, зелений, це буде глітер 4 мій. <laughs> І ось у нас такий кружечок червоний світиться, це означає, що запис вже пішов. Робимо наші дії, які потрібні. Це коригування по кольору, наприклад, ось такий. Потім я хочу розмір зображення, міняю на 300. При цьому я вимикаю ось ту дискретизацію, щоб фізичний розмір залишався таким, як і був. Зберігаю як, створюю папочку туди, куди я буду зберігати. Обираю формат файлика, зберегти ОК і закриваю. Ось моя папка. Це я можу, в принципі, видалити, тому що потім буде дублікат. Натискаємо квадратик, щоб припинити запис. Файл, автоматизація, пакетна обробка. Обираю глітер 4, обираю тут папка. Ось ця папка моя загальна. З правої сторони туди, куди буде зберігатися, це ось ця. Нічого більше не змінюю і натискаю ОК.
Можу йти пити чай, займатися своїми справами, поки Photoshop це все робить. Можемо прям наглядно побачити, як це відбувається. Якщо у вас багато файликів, сотні, це може зайняти деякий час, тому спокійно можете займатися своїми справами, насолоджуватися і отримати швидкий, класний результат, який допомагає вам оптимізувати вашу роботу.